Привіт всім! Коротше, що монтувала відео, зараз буду викладати. І це просто жесть. Без мишки, це так неудобно. Я не знаю, я зараз знімлю відео, те, що писала вчора сценарій до нього, і поїду по мишку в Скаліцу, бо вона лишилася там, я її не забрала. І мені треба їхати по неї. Бляха, ну це капець, якась жопа, чесне слово. Ця штука взагалі не слухається, взагалі. Це капець було, ледве змонтувала. Сьогодні в Назарового тата день народження. Ми всі його вітаємо щиро, як всі я з Назаром. Не знаю, скільки йому років, чесно, треба рахувати. І що, я прийшла зараз наводити марафет, Назар мені помив голову, бо зараз треба буде знімати відео. Блін, вже так хочу його зняти, воно таке прикольне, класне. Треба розчесатися. Я фарбуюсь мінімально. Це туш і така помадка від Mary Kay, і туш від Mary Kay. І все, хватить. Бля! Впало. <laughs> Це капець. Добре, що не розбилось. Я тоналкою не малююсь. Колись малювалася, але ж воно мені не заходить. Коротше, напевно, не той тон підібрала. Треба буде підібрати і, може, колись буду. І треба дуже кінчики мені підстригти. Бо це вже жесть, що робиться з моїм волоссям. Ну то нічого, коротше, треба наводити марафет. Вчора кажу до Назара: не забудь винести сміття. Каже, та я поставив тут біля дверей. Та я не забуду. Кажу, але ти все одно не забудь. Прошу, сміття стоїть, Назара нема. Клас. А ще з тими місяками, я не знаю, мені хочеться жерти все, все просто, що є. Я чую, що я того тижня результату не дам класного. Бо це капець. Вже треба брати себе в руки. Незадоволена я страшенно. І вчора теж днем незадоволена. Можна було не їсти тих чіпсів і того сиру. Коротше. Так, збирання збираннями, але сміття треба винести. Бо воно мені заваняється на всю хату. І що то буде? То буде капець. Так що. Ой. Так що першим ділом я йду виносити сміття. Заодно провірю, яка погодка, гарна чи ні. Я вам скажу, ранок, а вже так починає жарко робитися. Ще би вітерець такий, як вчора був, би було супер. Так що вікна треба закрити. Навела в кімнаті трошки порядок, зробила собі робоче місце, де буду знімати. Зараз йду трішки підфарбуюсь і буде все чотенько. А жарко просто неймовірно як. Це капець. Фу, я не можу просто. Отак в мене вийшло мінімально і дуже гарно, мені здається.
Метелик такий класний. Помада прям вообще чітка. Дуже мені подобається. Ну, це блиск, скоріше всього. Отакий Mary Kay. Прям клас. Так, от такий буде в мене фон. Я вже тут зібралася. Включаю свій сценарій і буду починати, бо це вже 11 година. Мені ще перти в Скаліцу по мишку. Отак от. Я не знаю, що той ноутбук мені не буде заважав, як він буде так гудіти. Я, значить, виключу, щоб він мені не гудів.
Адрес Малихова, 84. А мені той номер із Скаліці треба писати? Я думаю, треба.
Та, звичайно. І Скаліца теж.
Отак от написати і все, так?
Та, але Скаліцу не по-українськи, а по, бач, англійськи там пише. Окрес Скаліца, ти так само напиши.
Окрес Скаліца, може не треба написати, я просто пишу, там де бачиш, там де ті цифри є, там де українською пише Скаліца, я просто напишу ті цифри і англійською Скаліца, і все, вони поймуть.
Ну, можеш так, але покажи, де ти пишеш мені.
Вони ж мають.
То вони поїхали робити карточку. То я їм допомагаю трошки. Так, половинку я вже відзняла. Зараз ще половинку знімлю. Вони подзвонили до мене, перебили мені. <laughs> Бо треба з документами їм допомогти. От, і їду, коротше, поїду потім в Скаліцу. Дивлюся, що там роблять наші дівчатки. Відзняла вже відео, довольна. А лишилось тепер змонтувати. І все. І супер клас. Так, монтаж буде непростий. Я хочу попробувати новеньке щось в монтажі. То ви вже побачите відео. Я думаю, якщо я буду просто тренділа, тренділа, то нікому не буде цікаво. А так попробую щось нове. Коротше, п'ю воду, зараз дивлюся, коли їде автобус, їду в Скаліцу по мишку. Бо я її лишила там, а без мишки я не можу монтувати нормально. Вона мені десь скакає туди-сюди. Ще не снідала, нема часу. Ой. І такі справи. Я жену на автобус, скоро, бляха, щось не подивилася на час. Вже 31, а автобус 39 на Скаліцу. Треба бігти, щоб встигнути. Я їм не казала, що їду. Це зараз буде сюрприз. <laughs> Зараз, а хто там приїхав? Цікаво. А це я. Такі модні шорти урвала в Назара. <laughs> Ну що, вони такі зручні, мені так добре в них ходити. Ходжу трошки, що йому шкода, чи що.
Я вже приїхала. Йду до них. Травичку покосили. Зараз лякаються. Це такий може бути. Взяла мишку, погнала назад. Не знаю, як то зробити. Чи то піти тут в Lidl, чи вдома вже піти в Lidl. Іду тут в Lidl. Тут я бачила ті сирочки, я хочу купити сирочки. От. <laughs> У мене ще є трошки часу, поки автобус не приїхав. І йду, куплю собі. Ці мадами десь пішли на морозиво. Я з ними не йшла, бо я зараз покушуся і захочу морозива. А я цей не хочу лишні грами набирати. Так що я стрималась. Дивіться, яка міні. Клас. Міні-міні. Маленька. Я хочу таку. Така дорога, 6 євро. Купила такі сирочки собі. 4 штуки вийшло, аж бо вони по знижці. Якраз по 47 центів. Йду довольна з Лідлу. Накупляла сирочки по акції. Аж 4 сирочка вийшло на 2 євро. Бо я більше не хотіла тратити, щоб мені ще на дорогу хватило, бо я тільки брала зі собою 5 євро. Йду така довольна з дубайськими сирочками по знижці. Ще би могла один купити, звісно. Але ладно. Зараз приїду додому, зроблю обід вечерю, можна так сказати. Ні, це скоріше всього обід. З чайочком, з тими сирочками. Два Назарові лишу. Я вже хочу її затоптати. Місячні дають своє, знаєте. Ладно, не будемо про це більше. Йду на автобус вже. Я заскоро йду. Зараз буду сиділа там 20 хвилин, чекала, як завжди. Сьогодні в мене такий прекрасний настрій, ви собі не можете уявити. Йду з набитою сумкою, сумка не закривається. Блін, клас, зняла відео, я така довольна, що я його зняла. Прям капець. Радуюсь страшенно. Тепер найскладніше то монтаж. Зняти то таке, насправді. О, кайф, погода, кайф. В холодку, правда. Але так тут то жара неймовірна. Фух.
Я вже на зупинці. Чекаю автобус. 20 хвилин треба чекати. Блін, на що я так скоро йшла? Треба було пізніше виходити. Ну, то нічого, почекаю. Дивіться, завсюди по всьому Голічі стоїть така фігня. То щоб, коротше, якщо мотоцикл вріжеться, <laughs> щоб не було больно. Біля дерев стоїть це, біля знаків. Ой. Буде класно в неділю. Приїдемо, подивимося з вами. А я цей вилізла не на тій зупинці, що треба. І тепер мушу валити, коротше. Я просто промахала, який автобус має бути. Бо там ще 5 хвилин йшов і, коротше, якийсь інший. І я, коротше, помилилася трошечки. Там 13:45 їхав, 13:55 і 14:00. Мені треба було то, що 14:00 і 14:55. А я сіла на той, що 14, ой, 14, кажу, 13:45. От. А він не їде туди, куди мені треба. Зараз буде прикол, якщо звідси буде їхав той автобус, що мені треба. Але ладно, я трохи прогуляюся, нагуляю кроків. Зараз, може, зайду в китайський, подивлюся за подушками, бо нам треба подушок. Тут є подушки. Але треба Назара, бо він високий, він дістане. А я не дістану, щоб подивитись, скільки вони коштують. І рушників нам треба би було хоча б ще два. І якесь одіялко. І коврик такий, бо в нас у ванні слизько дуже. І він би був якраз чітко. 12 євро такий коцик, щоб прикритись, накритись. Що тут тільки нема, я вам кажу. І коври. А, і нам ще треба для ванни такий просто, щоб вставати. М'ягенький, такий якийсь. Ну, то не для ванни, я маю на увазі, наприклад. А от щось такого типу. Треба бігти додому, бо в мене зараз ті сирочки розтопляться. І буде вода, а не сирочки. Блін, треба свічки купити Назарові. Дев'ятку бачу, а один. Один не... А, таке є. Нам таке не підходить. Коротше, то ми вже як поїдемо на закупи, то ми вже цей купимо. Бо я хочу сама пекти йому тортика. Боже, подивіться, що тут тільки немає.
Писало на знакові там 15-16 будуть гонки від 6 до 7 години, тільки годинку. Або дивіться, отакі во будуть, коротше, гонки. Я вже вдома, нарешті. Як то добре. Поклала сирочки в морозилку і заплітаюся, йду готувати обід, бо я ще нічого не їла з самого ранку. Зараз через трошки прийде Назар. Оп-оп-оп. Фух, клас, хочу пити. Обід в мене буде такий самий, як я вже готувала гречку з печінкою курячою. Там десь на сторінці є, можете подивитися. Фу, подивіться, як з мене тече. Це великий плюс. Виходить той всій жир непотрібний мені. О, ви бачили, в інстаграмі нова функція появилася. Можна подивитися, що друзі лайкали. <laughs> Блін, це такий капець, чесне слово. Можна когось підловити собі там. <laughs> Але це капець. Ну, я вам скажу, прикольно тако собі подивитися, що твої друзі лайкали. Інтересна така функція. До речі, як вам? Вважаєте, це норм чи дебільно? Ну, я не знаю, я поки що 50 на 50. Мені таке собі поки що. Не розумію на що просто. Щось дивилася на руку, коротше, щось ранка мене заболіла. Дивлюсь, якісь прищики, щось мене висипало. Капець. Від чого це? Їм цю смачнющу гречку. Не хотіла чекати на Назара, бо його ще довго не буде. А їсти дуже хочеться. Це мій обід. Бо я не снідала. Так просто, а так смачно. Квашена капуста. Дивіться, як слітає. Вже прийшов Назар, а я щось тут засиділася, задивилася сліпу.
Нареченого після того.
Щось мені так цікаво то стало. Я підсіла прям серйозно. Я зараз, коротше, записую продукти, які нам треба купити, бо в нас в холодильнику повішалась миш. Майже нічого нема.
Тут є цей трошки заморозок, та й все. Записала такі основні продукти, зараз вам покажу. Прийшла на кухню дивитися, що то ще треба. Нагадалася за яйця ще і зараз буду дивилася, бо я можу все не пам'ятати. От. Зараз гляну в холодильник. Не знаю, може, то майонезу би ще купити. Кетчупу Назар любить дуже. Що тут ще такого? Моркву я записала, масло в нас є. Що в морозилку таке? Вареники ще є з гречкою. Пройтись по крупах, що в нас. Солі багато, цукру багато, паніровка є, манка є, борошно є, хіба ще одне купити. Макарони, рис є, гречка. Що, майже все є. Не знаю, що ще. Напевно, все. Так. Картоплю я написала, цибулю написала, моркву написала, чесночок у нас вже є, олію написала. Не знаю, хіба ще хлібці написати. Солодке написала, чай, цукор написала, бо у нас вже чай закінчується. Та й все. А далі треба буде дивитися, як там, де сухий хліб, треба хлібом понести. А далі треба буде дивитися вже по меню на Назарове день народження. Я ще зараз складу, або може трошки пізніше складу меню на Назара день народження, бо воно вже дуже скоро. І цей. І треба помаленьку щось думати, що би я таке приготувала. От. Цікаве, необичне, <laughs> незвичайне. Бо базу всі їдять, хочеться щось таке. Я одне меню вже склала, але воно мені не подобається. Я не хочу його. Я вже передумала. І хочу нове скласти. Не знаю, зараз питаюся, чи він хоче, щоб я пекла торт, чи просто купимо. Я можу спекти, але я не знаю, як я з тою рукою дам ради. Хіба якщо він мені допоможе. От, не знаю, будемо бачити. Будемо бачити. Зараз ми перевіримо, скільки Назар похудав чи не похудав від 1 серпня. Правда? Вставай.
Ну, коротше, нічого не змінилось. А ми йдемо по банану білу. Я хочу банану. Щось хочу доброго фрукта якогось на вечерю. У нас вже 7 година, ой, яка сьома, восьма. А ми йдемо. Правда? А що робити? Лежати скучно. Треба кудись пройтися. Щось корисного з'їсти. Я ж хочу яблучні чіпси, треба його ще розвести на яблучні чіпси. Банани розбирають, значить добрі. Треба брати. А Назар взяв кошика, я не знаю, що він тому кошику буде купляв. Я пішла по банани. Не знайшла яблучні чипси. Я хочу. Нема тут. Щось Назар хоче мюслі, правда? Ти будеш їх їсти? Щось не знаю. Ковбаси, ми ж сходимо, не знаємо, що взяти.
Курка
Хочеш курку?
5,40. Дешево.
Ти що, це дорого?
5,40?
За таку курочку дорого. Ми за 6 в Лідлі могли взяти величезну курку і ще й дві гомілки.
Я з'їла. Я тут
Дорога.
я хочу.
Коротше, ми дуже спонтанні. Ми вирішили, що ми хочемо суші, і ми будемо робити суші. Коротше, яка ситуація. Ми взяли рибу. Там на ціннику пише, коротше, взаді 10 євро вона коштує. Ми приходимо на касу, там пише 12, а Назар каже, типу, що це таке? Там ж пише 10. Вона каже, я не знаю, що то таке, чого то так. Каже Назар, то як вона не знає, то чого я буду брати за 12? І він пішов брати заморожену рибку. Блін, на якісь прищики випустив. Ну, тато, чого він має брати за 12, як та пані навіть не знає, чого 12 коштує, а не 10. Він пішов брати інакшу. А ще в мене тут з пакетом при вході до стульчика. Не знаю, що він там накупляє, він казав, або м'ясо купе, або рибу. Не знаю. Коротше, таки купив Назар ту рибу, але іншу. За 8 євро. Але все одно 10 коштувало. На 2 євро все одно намахують. Ну це жесть. Я не знаю, чи це такий маркетинговий хід, чи що. Але так, блін, робити, ну це треш.
Продавщиця, то вона була в шоці, розумієш, їй стидно стало, чи що. Та біла так намахує людей.
Може бути.
Ну дивися, одна риба, ну нехай так. Пішов поміняв. Ну то на кожній рибі так.
Ну так.
На кожному товарі.
Капець. Бувають такі нюансики в білі. Тому я завжди, коротше, провіряю кожен товар. Там є така штука, щоб провіряти ціни. То я переважно провіряю.
Дивіться, що є тут. Ми зайшли ще в китайський. Ще якісь палички. Дивіться, в яких огромних рулонах харчова плівка. Це я не знаю, що тут таке. Це, напевно, не то. О, це таке, що мені треба. Скупилися ми в китайському, взяли норі. Зараз всіх не виробимо, як завжди, <laughs> будуть знов стояли. Але ні, ми їх закриємо, правда?
Скотчем.
Так. Боже, ми таких трандалетів понабирали, їсти. Зараз будуть суші, так? І капець, ще на ніч мені суші не хватало. Розпаковка, що ми накупляли? Рибу, два сирки, помідор, пленку, соус Назаровий любимий, огірок, банани, авокадо, два таких пивка безалкогольних, крабові палички і сирок такий я люблю. Чеддер червоний. А, і ще ці норі. Таке?
Пекуче жити. Угу.
А там не було інакшого.
Сладкіше.
Нічого. Ну. Я вже нарізала огірок, авокадо, сир, крабові палички. Рис вже готовий, остигає. І. Зараз наріжу рибку і будемо крутили. Наробили ми суші, <laughs> подивіться. Не ідеально, але домашні, смачненькі. Зараз ми скуштуємо трохи тих суші. Не буду багато їсти. Пробую кожні по одному, бо вони я комбінувала начинки різні. І все.